Доброго дня, діти! Пропоную вам цікаву гру. За допомогою цієї гри ми і цифри закріпимо, і повторимо всі кольори. Перед грою потрібно посидіти трішки та роздивитися оцей малюночок. А потім вже буде дуже цікаво і нескладно. Дорослий називає цифру та колір, а ви одночасно вказівними пальчиками закриваєте цей колір і цю цифру. Зрозуміли? Ось такі прості правила гри. Підготували наші пальчики. Поїхали. Один білий. Два чорний. Три фіолетовий. Чотири зелений. П'ять синій. Шість жовтий. Сім червоний. Вісім помаранчевий. Ось така гра. Всім успіхів, малята!